В області нараховується тисяча двісті дванадцять закладів освіти. Кожен з них обстежили щодо безпекових умов спеціально створені комісії. За результатами перевірок належні укриття мають шістсот дев'яносто вісім навчальних закладів. А у чотирьох громадах Хмельниччини усі школи та дитсадки не зможуть прийняти дітей. В окремих ще дооблаштовують найпростіші укриття.
До цих територіальних громад буде ще виїзд нашої комісії для того, щоб встановити дійсно, чи немає, технічно немає можливості запустити школи, хоча б частково школи на офлайн навчання. Наша комісія ще заключно буде засідати дванадцятого вересня, де ті заклади, які отримали рекомендації до усунення, можуть ще раз пройти і отримати дозвіл на офлайн навчання.
Зважаючи на рекомендації МОН максимально забезпечити умови для очного навчання дітей, в обласному центрі навіть провели опитування серед батьків. Таким чином з'ясували, чи готові вони відпускати дітей під час війни до школи.
Частина батьків, приблизно третина, заявили про те, що вони хотіли би, щоб їхні діти навчалися у очному форматі. Приблизно ж такий відсоток заявили з бажання вчитися у змішаному форматі, і трошки більше сказали, що вони не хотіли би відправляти своїх дітей до закладів освіти.
Відтак кожен заклад освіти готує свій план занять з урахуванням місткості укриття, специфіки організації навчального процесу та зважаючи на кількість дітей, готових навчатися очно. В окремих школах буде позмінне навчання, в інших особливу увагу приділяють початковим класам, в той час як у п'ятих-десятих класах здебільшого буде змішане навчання. Заклади профтехосвіти, фахової передвищої та вищої освіти формують навчальний процес таким чином, аби частина студентів перебувала на дистанційному навчанні, інша – на виробничій практиці. Разом з тим, укриття навіть найпростіші мають не просто бути, а й бути належно облаштованими та забезпеченими всім необхідним.
Укриття мають мати два входи, мають бути обладнані санвузлом, має бути світло, мають бути забезпечені теж і продуктами харчування, і водою. Як би не змінювалася там ситуація, безпека дітей – це найголовніше, і тому якщо е, зміниться безпекова ситуація в регіоні, то будуть зміни відповідні, і відповідно тоді не, не будуть навчатися наші діти. Але е, ну, віримо в наші Збройні Сили України і віримо в те, в те, що перемога вже незабаром.
Через воєнні дії та вимушений переїзд українців у тилові області на Хмельниччині цьогоріч побільшало школярів. Додалося майже три тисячі двісті учнів-переселенців.